Привіт, друзі! Е, Роблю коротеньке відео для тих, хто хоче придбати непідготовлений скутер. Ось вам наявний приклад Honda Tact F сімдесят п'ять. Е, Такт тільки з Японії, буквально вчора приїхав, людина зателефонувала, я сказав, що є такий такт, непідготовлений, буде дешевше там на пару копійок, як то кажуть. Він трошечки ржавий, треба його почухати, полірнути, але по стану взагалі нова машина, от, з рідним сидінням, з зеркалами. От. чотирнадцятого року випуску. І саме головне, саме головне, що він зовсім з невеличким пробігом. Всього-навсього чотири тисячі двісті сорок п'ять кілометрів, з системою старт-стоп, з двома ключиками, тобто, ну, стан нової техніки. Єдине, що візуально залишиться на покупця його помити при бажанні, почухати, можливо, десь там отаке. Він на заводській гумі, цей такт. Е, тобто, ну, скажімо так, от колесо закрутити переднє буде потрібно. От, це роботи якби небагато, заводиться, працює такт. Так що в кого є бажання зекономити якихось пару гривень, пару доларів, телефонуйте, підберу для вас щось новеньке, щось стареньке, щось дорожче, щось дешевше. Індивідуальний підхід до кожного, так що звертайтеся. До речі, з системою старт-стоп такти не часто трапляються. Він з японським акумулятором, дивіться, заводиться, працює тихенько, чистенько, так що можна сказати, що економія повинна бути економною. Звертайтеся, кому цікаво. Побачимось в наступних відео. І не забувайте заходити на Telegram-канал, оглядати підготовлену техніку, яка готова вже на продаж. До нових зустрічей!